десять тисяч метрів квадратних, з них вісім з половиною – складські приміщення, решта – офісні та гаражні. Такі потужності нового логістичного центру «Форт» у Рівному. Його будівництво розпочали вже під час повномасштабного вторгнення у липні, адже проект та домовленості з міжнародними компаніями були ще до початку Великої війни.
Був попередня домовленість з європейською компанією, яка планувала створити тут логістичний хаб на Україну саме в Рівному. Вот. Звичайно, війна поламала наші плани, але якби не, не зламала наш і наші наміри. Тому вже влітку двадцять другого року, в липні, ми прийняли рішення все-таки стартувати і реалізовувати цей об'єкт.
Логістичний центр має рампи для великогабаритного транспорту, під'їзні шляхи до них, є можливість одночасної загрузки або вигрузки не менше тридцяти одиниць транспорту. Окрім складів, є офісні та гаражні приміщення.
Вона розрахована для компаній як виробничих, так і дистриб'юторських. Тут все зроблено згідно всіх вимог, норм і міжнародних стандартів. Складські і офісні приміщення, тому що, ну, зрозуміло, що біля складу має бути якась адмінкоманда, яка допомагає обслуговувати і адмініструвати роботу складу чи виробництва.
Це наразі перший і єдиний логістичний центр на Рівненщині класу Б плюс, спроєктований за міжнародними стандартами. За словами начальника Рівненської О В А, він може стати в нагоді не тільки місцевим підприємцям, а і релокованому бізнесу.
Це про те, що бізнес не зупинився, бізнес іде вперед і вірить в перемогу України. Будь-хто може зайняти тут площу, орендувати її і здійснити свою діяльність, сплачувати податки, підтримати таким чином З С У. Я впевнений, що сюди при наявності таких площ зайдуть і міжнародні компанії, які шукають зараз місця вільні, і, можливо, навіть ті компанії, які, на жаль, втратили свою локацію в прифронтових територіях, можуть релокуватися сюди.
Комплекс знаходиться в північно-західній частині міста, що зовсім поряд із дорогами міжнародного та державного значення. Також поруч знаходиться митниця.
Місто Рівне дуже вигідно розташовано логістично на трасі Київ-Чоп. Нам, біля нас поруч Польща, недалеко їхати на Львів, на Угорщину. Відповідно, потенціал нашого регіону і розвиток логістики, ну, ми вважаємо, що в цьому є перспектива і будемо надалі в цьому напрямку розвиватися.
Вже з наступного тижня орендарі розпочнуть роботу на потужностях логістичного комплексу.